Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вийшли цікаві результати одного опитування в Сполучених Штатах Америки. І це опитування було здійснене компанією Redfield Wilton Strategies ексклюзивно на замовлення видання Newsweek. За результатами цього видання, майже третина американців, а це тридцять один відсоток, підтримали б відправку військ Сполучених Штатів Америки на війну в Україні. Проти ж відповідної дії з боку влади Америки виступили тридцять чотири відсотка американців. Майже кожен десятий респондент не знав, що знову ж таки відповісти. Видання нагадує, що Сполучені Штати Америки є найбільшим спонсором України з точки зору військової допомоги, але адміністрація Байдена багато разів заявляла, що виключає участь американських військових у бойових діях в Україні. Newsweek звернувся до Пентагону з проханням прокоментувати отримані результати, але там, знову ж таки, відмовились від коментарів. Це опитування проводилось в онлайн-режимі з двадцять п'ятого по двадцять шосте липня, в якому взяли участь близько півтора тисячі осіб. Ось знову ж таки результати. І ще що варто відзначити, що рішуче підтримали введення військ Штатів в Україну, в основному це особи віком від двадцяти до сорока двох років. Майже третина респондентів старше п'ятдесяти років, вони заявили, що проти розміщення американських військ в Україні. Ще двадцять п'ять відсотків категорично виступають проти цієї пропозиції. Також в опитуванні Newsweek сорок сім відсотків респондентів сказали, що підтримують або рішуче підтримують вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Для нас це теж досить позитивно. Лише п'ятнадцять відсотків виступили проти цього. Трохи більше чверті заявили, що НАТО має прийняти Україну негайно, тоді як тридцять сім відсотків вважають, що Україна має стати державою НАТО після закінчення війни з Росією. Ось такі результати були зафіксовані в межах опитування видання News, знову ж таки, Week. Також ще е, варто відзначити, що раніше проводились різні соціологічні опитування в контексті підтримки постачання озброєння українській державі з боку США. І тут, в принципі, динаміка полягає в тому, що більшість виборців демократів, вони підтримують постачання зброї українській державі. У Прихильників республіканської партії ситуація, ну, така досить не є приємна. Коли відбувався Пригожинський особливо протест, то республіканців, які підтримували курс на постачання військового озброєння Україні, цей відсоток знизився до двадцяти шести відсотків. Тому ось такі опитування були здійснені в Сполучених Штатах Америки. Їх потрібно, знову ж таки, аналізувати, оскільки вони напряму пов'язані з війною Росії проти України. Але, знову ж таки, тут радіти не потрібно в тому контексті, що якщо там Байден побачить результати там цього соціологічного опитування, то буде знову ж таки підніматися питання про введення військ до, до України з боку Сполучених Штатів Америки, тому що, як тут зазначає видання «Голос Америки», що риторика можновладців Сполучених Штатів Америки, вона якраз заточена на те, що американські військові не будуть приймати участь у війні Росії проти України, оскільки це може призвести до більшої ескалації, до Третьої світової війни, до зіткнення з росіянами. Тобто Америка зараз робить все для того, щоб відповідних зіткнень не було і щоб фактично жоден американський там солдат не брав участь у відповідній події, про яку я знову ж таки сказав вище. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!